Вітаю вас! Приєднуйтесь до нашого завершального тренування цього тижня. Сьогодні на вас чекає релакс Stretching. Будемо з вами розслаблятись, розвантажуватись, добренько потягнемось, розвинемо гнучкість, силу, розвантажимось. Тож будемо розпочинати. Робимо вдих і видих. Ще вдих, потягнулись на носочки. Видих, опускаємось і давайте трошки зараз заспокоїмось, концентруємось на собі, подихаємо, покладіть свої руки на ребра. Давайте зробимо вдих, відчуємо, як розкриваються наші ребра, можна заплющити очі. І на видих розслабляємо, відчуваємо, як ребра сходяться. Ще вдих і видих. Вдихаємо свіжість, легкість, видихаємо напруження і розкриваємо очі. Продовжуємо дихати звичним, в звичному для нас темпі. І переходимо до розігріву. Підтягуємо коліно до грудей, працюємо стопою, пальці також. І в іншу сторону, вгору вниз. Розкриваємо руки, малюємо коло під коліном, розігріваємо колінні суглоби. З видихом в іншу сторону. Тримаємо під коліном, тримаємо, втримуємо баланс, розгинаємо ногу. Розкриваємо руки за коліном вперед, максимальний підйом, відведення коліна, розігріваємо кульшові суглоби, робимо вдих, з видихом міняємо назад. І за наступним разом відправляємо ногу назад, навхрест, підсідаємо, витягуємось і повертаємось. Міняємо, розкриваємо руки за коліном вперед, назад і відправляємо, підсідаємо. Підтягуємо коліно до грудей, працюємо стопою, пальці також. З видихом в іншу сторону, вгору вниз, руки в сторону, під коліном малюємо коло.
Беремось під коліном, тримаємо рівновагу, випрямляємо. Добре. І стаємо в широку позицію, носки коліна розвертаємо, таз підібраний, руки до себе. І сідаємо, стараємось якомога далі штовхнути коліна, вдих виростає. Видих продовжуємо. Два, та стараємось опустити нижче колін. Три. Вдих з видихом. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Залишаємось сидіти, поклали руки, відштовхуємо одне коліно, плече вниз, погляд в протилежну сторону, вдих, з видихом міняємо. Ще видих, видих. Випрямляємо ноги, витягуємо руки вперед, тримаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось, розслабляємось і рухаємо тазом вправо і вліво. Спинка, спинка максимально пряма. Трошки тягнемо груди до стегон, до колін. Тепер трохи згинаємо по черзі одне інше коліно, виходимо в такі випади невеличкі, не дуже глибокі. І випрямляємо ногу, одна рука залишається, за іншою розкриваємо стелю, погляд на неї. Вдих, опускаємо, з видихом міняємо на іншу. Опускаємо руки і сідаємо максимально низько, наскільки можемо. Коліна продовжуємо штовхати назад, десять секунд сидимо, дихаємо. І випрямляємо ноги з округленою спиною. Виростаємо. Добре. Руки до плечей. І робимо оберти назад. Раз, два, три, чотири. Вдих з видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Плече вниз, беремось за лікоть, витягуємо м'язи плеча, подовжуємо. Раз, два, три. І тримаємо чотири, дихаємо.
Відправляємо лікоть за голову, груди вперед вгору. Вдих, розкриваємо ребра, видих, розслабляємось. Добре. І міняємо. Беремо за іншим лікоть, витягуємо. Раз, два, три, чотири. Тримаємо. І відправляємо за голову, тиснемо на лікоть, груди вперед вгору. Руки перед собою в кулаки, прокручуємо від себе, до себе. Долоні вгору, кладемо зап'ястя. Добре, і потрусили. Тягнемось руками вниз, нахил голови вперед, вдих з видихом назад. Вдих повертаємо, видих нахиляємо. Руки в сторони, нахили в сторони. Робимо все м'яко, глибоко. Не поспішаючи, даємо нашим м'язам потягнутися добре, запам'ятати, витягнути положення. Беремо протилежною рукою за вухо, тягнемо за пальцями руки вниз. Також надаємо тілу цього розслаблення. Це можливо за, за рахунок якраз цих плавних, неспішних рухів. Тіло отримує кисень, тому важливо дихати, розслабляється, розтягується. Вдих з видихом міняємо. І відпускаємо, малюємо коло. Вдих з видихом в іншу. Добре. Широка позиція ніг. Стікаємо нижче коліна, ближче до стопи, вдих виростаємо, видих в іншу сторону стікаємо. І подовжуємо за верхньою рукою, залишаємось в цьому положенні, дихаємо, плечі розкриті. Вдих, виростаємо, видих, міняємо сторону.
І розвертаємо носочок, розвертаємо стегна, живіт до стопи. Дивиться, руки над коліном, пружинимо з прямою спиною, тягнемо низ живота до ноги, погляд вниз. І рухаємо носочком на себе з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стікаємо вниз до стопи, розслабляємось, виконуємо легку пружинку з максимально прямою спиною. І поставили, добре вийшли в опору на стопу. І іншою ногою працюємо підйом вгору з видихом. Раз. Тягнемо носочок. Два, три, чотири. І залишаємо вгорі п'ять. Ще поглибились, потягнули груди ближче до коліна. Стоїмо. Три, два, один. Добре. Округленою спиною виростаємо і міняємо сторону. Розвертаємо інший носок, розвертаємо стегна, руки над коліном, пружинимо. Спинка максимально пряма та витягнута. Повисли, потягнулись вниз. Легка пружинка. Руки повертаємо до коліна, працюємо носочком. Раз, два, три, чотири і п'ять. Переходимо на опорну ногу, працюємо задню вгору. Один, з видихом, два, три, чотири. Тримаємо вгорі п'ять, ще дотягуємо груди до коліна, руки, голова в підлогу. Три, два, один. Опускаємо ногу, з круглою спиною виростаємо. Робимо випад, будь-яку ногу, яку вам зручно, з якої почати. Перевіряємо, коліно має бути над п'ятою. Пружинимо, розслабляємо пахові зв'язки, дальню ногу постарайтесь максимально витягнути.
І підіймаємо руки вгору, залишаємось в цьому положенні. п'ять, чотири, три, два, один. Кладемо коліно, кладемо підйом, розкриваємось, наскільки можемо, вдих, ставимо руки, носочок на себе, видих. Якщо в коліно неприємно тисне, то підкладіть подушечку або плед, рушник. Продовжуємо, розкриваємося, вдих. І назад знову видих. Ще три, два і один. Залишаємось в випаді. Протилежною рукою трошки можете посунути таз назад, щоб було легше взяти носок. І потім тягнемо таз вперед і вниз. Відчуваємо, як натягується передня поверхня стегна задньої ноги. Дихаємо, розслабляємось, концентруємось на диханні, вдих і з видихом розслаблення. Повертаємось потихеньку, відпускаємо і розвертаємось в боковий випад. Стопа у вас має повністю стояти. Якщо не стоїть, ще відсуньте ногу далі від себе. Лікоть штовхає коліно, інший носочок вгору і пружинимо тазом вниз. Переносимо вагу, відштовхуємо коліно ліктем, носок вгору, так само пружинимо. І розвертаємось до іншої ноги, задня нога подовжена, п'ята під коліном передньої ноги, пружинимо, розслабляємо пахові зв'язки. Руки вгору, тримаємось п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліно, кладемо підйом, розкриваємось, прогинаємося, вдих. Таз назад, витягуємось до передньої ноги, видих. Продовжуємо вдих і назад, видих. Ще вдих і видих. І останній вдих і видих. Повертаємося в випад, сунемо таз назад, протилежною рукою беремо за носок і пружинимо, тягнемо таз вниз.
Потихеньку відпускаємо і стаємо на четвереньки. Зап'ястя під плечима, коліна під тазовими кісточками. Прогинаємося вдих, округлюємося видих. Знову вдих і видих. Робимо плавно, без різких рухів. І ще три. І два. І один. І добре. Тепер відриваємо одне коліно, округлюємо, тягнемо коліно до лоба, видих. І прогинаємося, голова, носочок вгору, вдих. Два, три, чотири, п'ять. Залишаємо ногу вгорі, беремось протилежною, хто може, витягуємо вгору погляд перед собою. Пару секунд залишаємось в цьому положенні, дихаємо. Потім міняємо сторону. Так само робимо з іншою ногою. Прогинаємося вдих, з видихом коліно до лоба, округлюємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Протилежною рукою за носок витягуємось, дихаємо і опускаємо. Пірнаємо рукою якомога ближче до стопи, поклали плече, витягуємо верхню руку і штовхаємо таз від центру, дихаємо. Повертаємо верхню, дістаємо нижню. Міняємо. Поклали плече, витягуємось. Повертаємо верхню і дістаємо нижню. І будемо зараз малювати великі кола тазу. Максимально в сторону, до п'ят, в сторону і виростаємо з видихом. Раз, два, три, чотири, П'ять. Вдих з видихом в іншому напрямку. Раз, два, три, чотири і п'ять. Добре. І виходимо в собачку. Груди до колін, п'яти в підлогу, голова в підлогу, пружинним дихаємо. По черзі згинаємо коліна, тягнемо стегна в підлогу. І відштовхуємось носками, хвиля через все тіло, опускаємо таз, тягнемо вниз плечі, тягнемо таз, прогинаємось. І за головою виходимо в положення дитини. Опускаємо сідниці до п'ят, витягуємо хребет, голова, руки тягнуть вперед, куприк тягне назад. З округленою спиною сідаємо. Прогинаємось вдих, працює таз, голова, округлюємось видих, все йде в центр. Знову розкриваємося вдих і видих. Ще три, два, один. І малюємо хвильки за грудьми вниз і округлено вгору. Знову вниз і вгору. Ще три, голова затримується. Два і один. Добре. І ставимо стопи, рука посередині, підіймаємо таз, іншу вільну руку витягуємо в діагональку, повертаємося вдих. Знову видих, вийшли вгору, повертаємося вдих. На цю ж сторону продовжуємо. Три, два, один. Міняємо сторону на іншу. Так само з видихом. Раз, два, три, чотири, П'ять. Опускаємо, сідаємо, витягуємо ноги, будемо зараз робити складочку. Посуньте сіднички назад, випрямте спину. Якщо важко випрямити, можете призігнути коліна. Обираємо для себе положення, кладемо рука на руку і з видихом пружинимо перший живіт до ніг, витягуємо спину за головою вперед. Раз. З видихом два, три, чотири і п'ять. Схопилися ближче до стоп. Пряма спина, перший живіт, залишаємось в цьому положенні. Дихаємо. Добре. І розкручуємось, розкриваємо ширше ноги, якомога ширше. Руки позаду, обережненько, потихеньку підкручуємо стегно в підлогу, вдих, повертаємо. Видих, міняємо, інша нога, підкрутили, вдих, повертаємо. Ще чотири, три, два, один. Добре, підрівнялись, посунули сіднички, випрямили спину і витягуємось до однієї ноги, вдих, видих, міняємо руки і до іншої, ще з видихом. І залишаємось лежати, або повисли, або схопились, якщо можете, плечі залишаємо розкриті, витягуємось. Робимо вдих, з видихом міняємо сторону. Виростаємо замочок, долоні від себе, витягуємось від стопи до стопи, малюємо півкола і вдих до себе. Видих і вдих до себе. І потихеньку з прямою спиною ще можете підрівнятись, ідемо вперед, наскільки можемо, і витягуємо, залишаємось в цьому положенні. Розкручуємось і сідаємо на півлотос. Одна стопа інша, п'ята перед п'ятою, підрівнюємось, розкриваємося вдих, з видихом виходимо на лікоть, ближче до себе, якщо не можете на лікоть, залишайтесь на долоні, вдих з видихом в іншу сторону, залишаємо плечі розкритими.
За головою витягуємо стелю і виходимо в скрутку за одне коліно, погляд назад. Вдих, з видихом за інше, плечима добре себе докручуємо. Розкриваємось і потягнулись вперед, тягнемо живіт до стоп. Добре, міняємо стопи місцями, <clears throat> розкриваємось, переходимо на один лікоть вдих, видих, малюємо вколо і на інший розкриваємося, вдих і видих. І за наступним видихом знову виходимо, витягуємось вперед, живіт до стоп. Розкручуємось, забираємо руки замочком за голову, підрівнялися вдих, видих, виходимо на куприк, тиснемо на потилицю, розслабляємо шию, спину, залишаємось в цьому положенні, сидимо, дихаємо. Знову випрямляємося вдих, видих ще разок, округлюємося і додаємо скрутку, праве і ліве вухо в центр. Добре. І випрямляємось. І давайте ще трошки під кінець подихаємо. Закриємо очі, покладемо одну руку на грудину, іншу куди зручно. І зробимо гарний вдих через ніс. Трошки затримаємо дихання. І губи трубочкою повільно, спокійно видихаємо з себе повітря до кінця. Ще вдих, пауза. І видихаємо. І останній вдих, і видих.
Добре. Відкриваємо очі. На цьому наше сьогоднішнє тренування завершено. Всім дякую, бажаю всім гарного вечора, спокійної ночі, класних вихідних і до наступного продуктивного тижня.